Вітаю вас, дорогі друзі, та всіх прихильників футболу. Сьогодні раунд однієї восьмої фіналу Ліги Європи, де донецький Шахтар зіграє свій перший поєдинок проти Феєнорда з Нідерландів. І ми просимулюємо цей поєдинок, власне, в грі FIFA двадцять три. Але не поспішайте хейтити наш канал, адже це відео створено виключно для того, щоб нагадати моїм підписникам, що сьогодні у нас буде розіграш місячної підписки на Мегого. Тому всі посилання на умови я залишу в описі цього відео. У вас ще є час, щоб прийняти участь. Ну а також розповім, де можна буде подивитися цей поєдинок у реальному житті. Ну і вся цікава інформація напередодні цієї зустрічі. Слухаємо гімн Ліги Європи, після чого познайомимось зі стартовими складами. Ну що ж, розпочнемо зі стартового складу господарів поля. Донецький Шахтар номінально в себе вдома в Польщі буде приймати Феєнорд з Нідерландів. І так, вісімдесят перший номер на воротах займає Анатолій Трубін, номер другий Ласіна Траоре, п'ятий Валерій Бондар, шостий Тарас Степаненко, капітан донецького Шахтаря, восьмий Георгій Судаков, дев'ятий Мар'ян Швед, одинадцятий Олександр Зубков, п'ятнадцятий Богдан Михайличенко, двадцять перший Артем Бондаренко, двадцять другий Микола Матвієнко і двадцять шостий Юхим Конопля. А зараз донецький Шахтар буде робити світлину в раунді однієї восьмої фіналу Ліги Європи, і надіємося, ця світлина буде переможною для них у сьогоднішньому реальному поєдинку. Ну що ж, а тепер стартовий склад наших суперників. Феєнорд, Нідерланди. На воротах під номером двадцять два буде стояти Тімон Веленройтер. Номер другий Маркус Педерсен, четвертий Лучарель Гертрейда, п'ятий Квілінський Хартман, тридцять третій Давід Ганцко, номер сім Алізера Джаханбахш, десятий Оркун Кокджу, капітан Феєнорда, сімнадцятий Себастьян Шиманський, двадцятий Мац Віфер, двадцять шостий Усама Ідрісі, ну і двадцять дев'ятий Сантьяго Хіменес. Ну що ж, дає головний рефері сьогоднішньої зустрічі Іван Кружляк стартовий свисток, і Феєнорд розігрує м'яч в центрі поля. Бажаємо донецькому Шахтарю сьогодні тільки перемоги, бажаємо донецькому Шахтарю тільки вдалої гри. І ось уже перша неприємна ситуація, на газоні лежить Ласіна Траоре, але в атаці поки що Феєнорд не зупиняє головний рефері сьогоднішньої зустрічі гру. Удар по воротам, Анатолій Трубін на місці, але що гра все ж таки зупиняється. Ласіна Траоре, скоріше за все, не зможе продовжити гру. Ось так і новина. Ну що ж, міняємо Ласіну Траоре, вийде замість нього Данило Сікан. Подивимося, що він сьогодні зможе продемонструвати, але бачимо, як неприємно збивають Ласіну Траоре, і той відіграв на футбольному полі всього шість хвилин.
Отже, друзі, давайте з самої цікавої та актуальної інформації розпочнемо. Де подивитися ось у реальному житті поєдинок донецького Шахтаря та Феєнорда. Все дуже просто. Всі права на трансляцію Ліги Європи, Ліги Конференції та Ліги Чемпіонів має сервіс Megogo. Саме там можна подивитися ось поєдинок. На благо можна підключити на перших сім днів, здається, за двадцять дев'ять гривень. А взагалі підписка коштує триста гривень. Але не засмучуйтесь, друзі, як я казав на початку цього відео, в нас на каналі йде розіграш. Розіграш місячної підписки на Megogo. Тому всі посилання, умови я залишу в описі цього відео. Переходьте, приймайте участь, адже ось по перерві поєдинку Шахтар Феєнорд ми розіграємо одну підписочку. Зараз небезпечно може бути, однак наші хлопці справляються. Все ж таки ні, не справляються наші хлопці, і ми пропускаємо на дев'ятнадцятій хвилині. Дуже неприємно, дуже погано відіграли, як на мене, в обороні, не накрили Хіменеса. І Хіменес, власне, до якого м'яч відскочив двічі, відпасував на вільного Оркана Кокджу. І Оркун Кокджу забиває практично віч-на-віч з Анатолієм Трубіним, тому ніяких питань до Анатолія не може бути. Не накрили, на жаль, капітана Феєнорда і, на жаль, друзі, але у нашій симуляції донецький Шахтар поступається. Але нічого, є ще час, будемо надіятися на те, що донечани відіграються і не тільки відіграються, а ще й підуть ось вперед. Але ж бачимо, як Олександр Зубков на лівому фланзі не зміг справитися з м'ячем, не зміг відпасувати. Однак було б непогано, якби і небезпечно, якби Зубков все ж таки не вибіг разом з м'ячем за межі поля, а відпасував десь в район одинадцятиметрової відмітки на удар, однак в нього цього не вийшло. Ну що ж, друзі, якщо говорити, власне, за донецький Шахтар, то гірники розпочали дві тисячі двадцять третій рік дуже навіть чудово. Команда пройшла в одній шістнадцятій фіналу Рен. Щоправда, цей результат багато хто списує на випадковість. Однак результати внутрішньої першості випадковими точно не були. Колектив Йовічевича без проблем розгромив Минай та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, в останніх іграх забивши в їхні ворота одинадцять голів. Атака у формі, склад ротується, а Анатолій Трубін набирає обертів. Начебто все добре, але не зовсім. Шахтар має певні величезні кадрові проблеми в обороні перед майбутнім матчем. Якщо ух, зараз небезпечний момент коло воріт Феєнорда був, якщо у сьогоднішній нашій симуляції грають всі гравці стартового складу, то у реальному поєдинку є кадрові проблеми. І ми про них зараз поговоримо. Бондар, Михайличенко та Конопля не зможуть сьогодні зіграти. Є питання щодо стану Матвієнка, який пропускав останній поєдинок через температуру. І якщо Миколу не вдасться поставити на ногу, то захист гірників повністю втратить основне поєднання. Не здивуюся навіть, якщо в центрі оборони з'явиться Степаненко, бо більше банально немає кому.
Багато в атаці, окрім шведа. Усі в строю і готові йти на поле. А у нашому, у нашому, в нашій симуляції, перепрошую, перший тайм завершено, рахунок нуль один на користь Феєнорда. І бачимо по статистиці, також Феєнорд поки що переграє. Ну що ж, тайм номер два. Надіємося, цей тайм стане переможним для донецького Шахтаря. Ну а поки давайте трішечки поговоримо про Феєнорд. Роттердамський клуб точно не варто недооцінювати. Один факт того, що вони лідирують у чемпіонаті Нідерландів, зберігаючи плюс три бали від Аякса, говорить сам за себе. Та й в Єврокубках команда Арне Слота грати вміє. Феєнорд, власне, виграв групу, випередивши, наприклад, римський Лаціо. А менше року тому нідерландці грали у фіналі Ліги конференцій, де ні в чому не поступалися Ромі. Просто у Мауріньо дуже важко забирати трофеї у фіналі. Влітку Феєнорд традиційно для себе розпродав лідерів, заробивши на цьому близько сімдесяти мільйонів євро. При цьому клуб не став слабшим, що показують результати цього сезону. Слот любить грати за класичною для голландців схемою чотири три три. Команда вміє швидко пересувати м'яч та атакувати, при цьому мало пропускаючи. двадцять два пропущені в Ердивізії, другий показник у турнірі, ви можете собі уявити. Особливу увагу експерти радять привернути до себе півзахисника Кекчу, який на полі вміє все і вже дослужився до капітанського звання. Точно проти Шахтаря не зіграє основний воротар команди Бейлов та опорник Тімбер. Але прошу звернути увагу, не плутайте зі старшим братом, який грає в Аяксі та збірної Нідерландів. Ось така малесенька інформація для вас стосовно Феєнорда і тої команди, проти якої сьогодні у реальному житті буде грати донецький Шахтар. До речі, поєдинок розпочнеться о двадцять другій нуль нуль за київським часом дев'ятого березня. День народження Тараса Григоровича Шевченка. І, власне, у цей день донечани спробують дати бій Феєнорду. І ми будемо вболівати і підтримувати нашу команду. Також хочу нагадати, друзі, вам, що ми також будемо транслювати голосову онлайн-трансляцію на YouTube-каналі. Тому запрошую кожного. Приходьте, разом повболіваємо, разом будемо підтримувати донецький Шахтар. Ну що, декілька слів, мабуть, ще про Єврокубки і, власне, як команда Ігора Йовічевича взагалі дійшла до раунду однієї восьмої Ліги Європи. Взагалі, у одну шістнадцяту Ліги Європи потрапили завдяки перформансу до Ліги Чемпіонів, коли посів третє місце у групі з Реалом, Ер Бе Лейпцигом та Селтіком. Колектив Йовічевича опустився в Лігу Європи, де в першому раунді плей-офф розібрався з французьким Реном. Власне, номінально вдома ми перемогли з рахунком два один, ну а далі два один також на виїзді, але у серії після матчевих пенальті п'ять чотири донецький Шахтар йде далі до однієї восьмої. Ну і, власне, шлях Феєнорда вийшли у стилі рок фестивалю. Команда Арне Слота стала першою в унікальній групі, де всі чотири команди набрали по вісім балів. Перше місце їм забезпечила найкраща різниця голів. Можете собі уявити. Здобута завдяки знищеному Штурму. шість нуль, здається, вони тоді його перемогли в одній із ігор. Тому сьогодні, як на мене, буде сто відсотків цікаво. Ну а наша симуляція підходить до завершення, вісімдесят дев'ята хвилина. І, скоріше за все, зараз Юхим Конопля спробує ще піти в атаку. Ні, не пробує. Данило Сікан, як завжди, запоров момент. І все, так, перемагає Феєнорд у нашій симуляції. Друзі, але не переймаємося. Власне, наші симуляції, знаєте, це навпаки все. Абсолютно навпаки, тому очікуємо перемоги від донецького Шахтаря у реальному житті. Якщо вам сподобалось те, як ми коментували, та інформація, яку я вам сказав, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого.